Усім привіт! Мене звати Вікторія і ви потрапили на мій канал. І це моє нове відео. Е, Я хотіла би поділитись е, своїм досвідом, враженнями е, про свою роботу. Я працюю вчителькою англійської мови. Е, да, я молода вчителька, я, до речі, е, досі навчаюсь в університеті, тобто я не маю вищої освіти, це, напевно, не треба говорити, але ладно. Я не закінчила ще вищу освіту, не маю її, але вже е, працюю вчителькою, до речі, почала працювати на першому курсі. Тобто в мене друг, другий семестр був, і я ще була на першому курсі. Це дуже прикольно спробувати працювати за спеціальністю, не чекаючи закінчення університету, а вже розуміти, чи хочу я продовжувати в цьому вдосконалювати свої навички, та взагалі, чи хочу я взагалі е, приділяти все своє життя цій професії. Е, да, тому хочу поділитися своїм досвідом, кому цікава ця тема і взагалі те, як проходить робота у вчителів, то залишайтесь разом зі мною. Це буде точно тут цікаво щось. Взагалі, як я почала е, працювати вчителькою англійської мови, я не пам'ятаю, чи розповідала я на YouTube-каналі, але сто відсотків це розповідала в Інстаграмі, тому хто ще не підписаний, то обов'язково підписуйтесь. Ось він десь тут буде нік, не знаю, обов'язково в кінці відео в посиланні буде, посилання буде в описі відео, я вже запуталась в словах. Да, тому переходьте, підписуйтесь, я буду рада новим глядачам. Да, там теж багато чого цікавого, і я також сподіваюся, буду регулярно випускати там якісь сторіс, контент, тому підписуйтесь. Я почала працювати вчителькою через, по-перше, я була в пошуках роботи, по-друге, я зрозуміла, що що ж я вмію. Я знаю англійську на, на якомусь певному рівні, я люблю дітей. Хм, може ж бути вчителька англійської мови для дітей. Чому для дітей? Бо, чесно кажучи, я дуже переживала, що мого рівня не буде достатньо для того, щоб навчати більш дорослих, бо вже дорослі потребують рівня бе два, Б, там, це один, бе один. Я переживала, що я хочу все ж таки, щоб була якась різниця в віці і різниця в рівні, а щоб я не була на одному рівні своїх учнів. Тому, щоб такого не було, я обрала саме категорію дітей, і, в принципі, це стосується е, моєї спеціальності в університеті, бо я вчителька молодших класів, це якраз вік початкової школи від шести до десяти років, і в мене на роботі якраз це був цей вік. Тому все всюди я попала, я дуже вдячна своїй роботі і своєму директору, е, цій мережі, що е, взяли мене, по, по суті, без досвіду роботи. Я, коли мені кажуть, ну ви прийдете і вам треба буде провести демо-урок. Я така, Що таке демо-урок? Це типу пробний урок, чому не назвати це пробним уроком? І я просто така вже, ну я була максимально чесна та щира з директором, вона мені там назначає зустріч. Я кажу, я перепрошую, я якби це мій перший досвід. Ви можете мені, будь ласка, сказати, що таке демо-урок? Бо я дуже переживаю, і я хочу підготуватись максимально добре і показати справді всі свої здібності і все, що я вмію, а я не розумію, що таке демо-урок. Вона така, все добре, я все розумію. Демо-урок – це типу пробний урок, у вас є певна тема, і вам на цю тему треба підготувати як матеріал. Я така, о, супер, без питань. Звісно, я дуже хвилювалась, але то вже в минулому я пройшла. І дуже е, забавно, що нещодавно ми з моїми колегами говорили на, на тему того, що насправді в нашу школу, цю мережу Present Simple, е, важко потрапити, бо не всі вчителі проходять цей відбір. І ми так от з моєю колегою такі, ого, ми про це не знали. А ми якраз з нею тільки, ну, з самого початку почали з відкриття цієї школи. І це було дуже прикольно розуміти, що це справді та робота, де мене цінували. І тут я, знаєте, також інколи аналізувала, бо в мене був негативний досвід з минулої роботи, я працювала аніматором для дітей, і в мене там дуже погано зі мною поступили, що я аж плакала, мені було дуже неприємно, боляче, я така думаю, в смислі, я робила все, все те, що від мене хотіли, навіть більше, а мене типу звільнили. Я відчувала, як наче я вийшла з якихось аб'юзивних стосунків. Я вам кажу, що я така, таке може бути? Воно може бути нормальне? Тебе не будуть обговорювати за твоєю роботою, після твоєї роботи? Вони не токсичні, тебе поважають, тебе цінують. Я просто така, я була в повному шоці, напевно, десь перших місяця три-чотири, бо е, я порівнювала все зі своєю минулою роботою. Я така, блін, боже, слава Богу за те, що я маю зараз, бо реально аб'юзивні стосунки з роботою – це найгірше, що може бути, тому, будь ласка, хто зараз в пошуках або знаходиться на місці там, де він не хотів би бути, то обирайте себе, цінуйте себе. Тільки ви будете цінувати та любити себе. Ніхто про вас не попіклується, ну, особливо на роботі. Ви сто відсотків знайдете там ту роботу, там, де вас будуть цінувати. Просто обирайте себе. Якщо ви розумієте, що вам там некомфортно, уходьте звідси. Бо я розуміла, що на минулій роботі, трошечки порівняння на моєї минулої і теперішньої роботи, що я реально Розуміла, що на минулій роботі я могла вийти з гримерки, закінчити свій а-ля робочий день, робочу годину. І я уходжу і розумію, що зараз дівчатка, які залишились, будуть мене обговорювати. Бо просто така тенденція, при мені обговорювали інших працівників. І я розумію, що якщо при мені обговорюють інших, то без мене будуть обговорювати мене. І мені буквально прямо про це казав мій один знайомий, яким ми разом пересіклись на цій роботі випадково, і він мені таке каже: а про тебе оце говорили? Я така, реально? Я така, ну, типа, і максимально такі дивні речі, вони не знали мене як особистість, вони не знали мене, типу, мої якісь вподобання, мої інтереси, взагалі, яка я людина, зате обговорювали, яка я людина, не знаючи мене. Тому зараз, коли я зараз працюю, я така, зі мною можуть нормально спілкуватись, до мене можуть нормально відноситись, я така, блін, прикольно. Тому ця робота сто відсотків мені подобається набагато більше, і я справді розумію, що я, я можливо, можу бути професіоналом в своїй справі. У мене справді є якась вчительська жилка тече в мені. Я трошечки з вами поділилась враженнями з, зі своєї роботи, взагалі, як я починала. А тепер хочу перейти до цікавинки. Мені прийшла сьогодні ідея, блін, а якщо запитати у чата джі пі ті, які, які він може задати мені цікаві питання з приводу моєї роботи і, або різних ситуацій. І ось, які він питання мені задав, я хочу на них повідповідати. Не знаю, можливо, вам буде також цікаво, бо насправді питання я трошечки пройшлася, подивилась і обрала найцікавіші, тому продовжуйте дивитись, будь ласка. Перше питання: як ви вирішуєте конфліктні ситуації зі учнями? А, насправді в мене саме між мною та учнем конфліктної ситуації не було, бо я їм не подружка, я їм вчителька, ну, типу, зі мною спорити не треба. А, але між ними, між учнями, було декілька ситуацій, які я могла спостерігати. Ситуація була, коли в мене був додатковий урок, я була на заміні, це мої ж діти, але просто ну, у них ці додаткові уроки проводив інший вчитель. Вчити їх читати та писати, така додаткова опція. І в мене якісь, ну це знаєте, це коли друзі приходять, це дружбани. І, звісно, ну, в, в, в такому малому віці у них е, бувають різні разногласия, конфлікти, спори. І щось вони прийшли вдвох, все добре, а потім на уроці вони чуть ли готові були один одного побивати. Звісно, моя реакція, як я в цьому всьому поступаю, до речі, відповідь на це питання, як в цьому всьому я себе веду і вирішую ці конфліктні ситуації. Зазвичай я розсаджую цих дітей по окремих куточках, щоб вони один одного. Ну і, по-друге, намагаюсь їх типу, заспокоїти. І я спочатку окремо говорю з однією дитиною, що слухай, ти не чіпаєш його, він тебе не чіпає. Ти це розумієш? Так, розумію. Все добре, тоді давайте далі працювати. І підходжу до іншої дитини, яка причетна до цієї конфліктної ситуації, кажу, типу, ти не чіпаєш, і він тебе не чіпає. Все. Я поговорила, дуже проста схема, я просто розмовляю, налаштовую дітей на позитив, на комфортну атмосферу в групі, на уроці і продовжую урок. Бо моя тут задача провести певний матеріал, і я повинна його провести. Е, друге питання. Як ви реагуєте на важкі питання від учнів, на які не знаєте відповіді? Це дуже страшне питання, бо чи були в мене такі ситуації? Звісно, були. Бо це англійська мова, це в першу чергу мова, її знати досконально, мені здається, навіть носії англійської мови не розмовляють досконально і правильно, і роблять помилки. Що очікувати від мене, яка в процесі вивчення англійської і навіть не маю суперідеальні знання. Коротше, була така ситуація, яка, я пригадую, прям нещодавно сталася. У нас тема одяг, і там у них була спідниця, светр і різні подібні слова, а слова сукні не було. Ну, коротше, на мене, я там дала завдання записати щось, і вони всі записують, типу, працюють, я поки там щось роблю своє, і до мене, типу, звертається учениця на допомогу, і така каже, скажи, будь ласка, як буде сукня? І я просто розумію, а це просте слово, я знаю це слово. І я просто, воно в мене вилетіло з голови. Я така, як буде сукня? Я не пам'ятаю. Та, і в итоге я в той момент, оскільки це малі діти, вони всі однаково зайняті, і вони всі чогось не знають, в мене завжди так происходить в таких ситуаціях, що в цей момент завжди кличе якась інша дитина, і я цю можливість використовую. Я кажу, зачекай, підійду до іншої дитини. Я підійшла до іншої учениці або учня, я не пам'ятаю, хто це був саме. Допомогла, відповіла на то питання, поки я йшла до іншої учениці, я прогуглила, як буде сукня, і я така, блін, йо-моє, dress! Типа, чого я забула про це, я не знаю. А, да, я підходжу така, що ти там в мене питала? Це актерочка, ще актерочка. Типу, я не кажу, о, сукня буде dress. Типу, щоб, ну, я ж не должна спалитися, що я загуглила. Я тут така, е, давай, я готова відповісти на твоє питання. Е, яке твоє питання? А як буде сукня? Я така, dress. Я така, а, добре, дякую. І все. Зазвичай я так поступаю в таких ситуаціях, що я намагаюся якось їх перевести їх увагу на щось інше, або попросити зачекати. Дуже рідко, коли я справді кажу, що Давайте я, я пам'ятаю, але хочу впевнитись точно, чи правильно це переклад. Вони такі, добре, я така, да, я правильно казала, давайте я перекладу. Або я, наприклад, вже кажу, і така, блін, і коли я сумніваюся, чи правильно сказала переклад, я гуглю і кажу, так, це правильно, типу, це точно правильно, я перевірила. Тобто отак от ще можу поступити. Наступне питання. Як ви розвиваєте свої педагогічні навички та знання для постійного покращення роботи? Все дуже просто. Я, оскільки я навчаюсь в університеті, навчаюсь за спеціальністю, то, по суті, за допомогою університету е, я покращую свої навички е, в своїй спеціальності, в своїй роботі. Бо я пам'ятаю, мені прям дуже подобалось цей факт, коли я приходжу на пару, вони щось обговорюють, і я вже по факту це знаю на практиці. Я вже це робила така, по-перше, мені прикольно від того, що без знань теоретичних я це вже зробила на практиці. По-друге, коли викладач говорить там якусь суху теорію, я це вже собі уявляю в голові, як я це можу використати на практиці. Це дуже прикольно, мені це дуже подобається, коли я забираю теорію і використовую це на практиці. Я пам'ятаю, на початку цього навчального року в мене була така дисципліна діяльність і підхід, і я пам'ятаю, що у нас там було якесь практичне заняття, як долучити дітей на початку року до роботи. І я якраз починала свої групи, і я така, о, це прикольна вправа. І я якраз її провела е, на, на своєму уроці, на перший тиждень, цей коли вводний, і я їх, е, цю, цю вправу провела для своїх діток, трошечки інтерпретувала е, під свою тему, під свій урок, бо в мене англійська мова, а не просто українська. Я підлаштувала і провела, і мені дуже сподобалась реакція дітей. Це таке, знаєте, я їх ввела в цей навчальний рік, ввела, що якби, навчальний процес, і використала те, що мені дали в університеті. Тобто за допомогою університету я можу покращити свої педагогічні навички. Останнє питання від чату джі пі ті. Як мотивуєте учнів у навчанні? Які способи? У мене все дуже просто, мені не треба нічого вигадувати. Цим питанням зайнялась моя школа, мережа школ, школи Present Simple. Мотивація для учнів – це є симпліка, це наша валюта, це наша валюта в нашій школі. Тобто діти за диктанти, за тести, за хорошу роботу на уроці, за виконання домашніх завдань отримують бали, які вони потім перетворюються на симпліки. Це такі як купюрки, які я там видаю кожного місяця дітям або в кінці, або на початку, які вони зробили за весь місяць. Тобто у нас є щоденник успіху, я заповнюю щодня цей щоденник успіху, і Е, в кінці місяця ця програмка під, е, підраховує е, ці бали, і я потім видаю цю суму. Ну і на закінчення цього відео я б хотіла сказати, що цінуйте себе, бо завжди можна змінити роботу, завжди можна знайти щось краще. Просто е, питайте себе, чи комфортно вам на цій роботі, чи цінують вас, чи можете ви використовувати всі свої знання, чи відчуваєте ви себе е, спеціалістом в цій справі. Ну, звісно, робота може бути різна, там, офіціантами, не офіціанти, але, ну, типу, питайте себе, задавайте, і нехай вам буде комфортно. Е, трошечки мого досвіду, моєї роботи, тому якщо вам цікаво було це все слухати, мою балакучку, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені було дуже цікаво поділитися цим досвідом. Якщо у вас є якісь питання з приводу моєї роботи або мого життя, то задавайте, я буду рада на них відповідати в наступних відео. Да, тому дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо я вже склала контент-план на цей місяць, тому вас очікує дуже цікавий контент. Зустрінемось на наступному відео. Пока-пока. І обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм та тікток. Обов'язково. Всім пока-пока-пока!